хто вона така, які там породи. Кажу, то ви хотіли малу козу покрити великим козлом, кажу, ви ще їй поцілуйте, кажу, під хвіст, я так і казала, що вона розродилася. Бо я так і казала, може я, як то казав, люди сердяться, що я те, що подумала, те сказала.
Да. Мгм.
Ну, взяли, як ти казав, маленьку козу, покрили великим козлом і хоч, щоб вона їм великі козенята породила. Ну, може, там одне, двоє вдаться в козла, а остальне вдадуться, ну, малі будуть, ну, не буде той приріст, не буде той результат. Кажу, то що ви в мене хочете? Ну, то все одно, ну, козел же ж то в тебе від великих кіз, а чого козенята малі? <laughs>
Багатьом людям ва важко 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 це зрозуміти. Да, я ж кажу, що якщо б ви знали всю, е, родословну тієї кози, е, в кого, хто в неї родичі, бабусі, дідусі, тоді да, можна було якісь претензії пред'являти. А якщо ми знаємо зазвичай, ну, там, м, батьків, ну, прабатьків кози, ну ну, які ж можуть бути претензії, хто ж знає, звід звідки вона взялася, да. Воно ж вилізти може що завгодно і в будь-якому поколінні. А, тому, ну, такі претензії, да, я не в
Ну, так є. Так, ще питання до вас. Так, Тетяна Петровна, який процент пшениці, кукурузи та ячменю робите для дорослої курки, щоб був толк?
Да. Для дорослої курки? А, ячмінь в дорослій курці взагалі не потрібен. Дорослій курці потрібна, а, кукуруза, пшениця і якийсь протеїн. Бажано соєва макуха, якщо у вас є. Е, я б зробив би так, напевно. Я б зробив би процентів сорок, е, пшениці, процентів двадцять кукурузи, е, процентів двадцять соєвої макухи, десять, е, соняшникової макухи, якщо у вас є, і додав би якогось преміксу. Крейди процентів п'ять-шість і премікс. От я б зробив би отак. А, якщо вже ви хочете, ну, прям комбікорм. Якщо ви хочете зерносуміш, годуйте тим, що є. Якщо ви хочете якийсь комбікорм для несучок, то це, е, досить великий вміст протеїну має бути і багато кальцію. А, протеїн – це в нас, е, соєва макуха, це в нас риб'яче борошно, це в нас дріжджі кормові. М, ну, це такі найбільш розповсюджені і найбільш доступні, а, протеїнові, е, якісь, е, джерела. Е, якщо курей небагато, купіть це в ветеринарній аптеці. Якщо курей багато, купіть це мішком в інтернеті, буде значно дешевше. А, бо якщо ми купуємо це мішком кілограмів двадцять-тридцять, буде дешевше разів в два з половиною, ніж купувати це в аптеці. Потрібні будуть постачальники, звертайтесь, я вам пораджу постачальників, бо я це купую мішками, і я вже знайшов кілька відповідальних постачальників, бо дуже багато часу, сил і грошей втратив на їх пошуки. Не повторюйте моїх помилок, робіть свої.
От, е, тому, а, що стосується несучок, є такий міф, що несучкам не можна кукурузу, бо зажиріють. Якщо вони в нас, у вас нормально гуляють, вони не зажиріють. Кукуруза – це енергія. Несучки енергія потрібна, бо вона багато ходить, вона багато гуляє і вона має видати вам яйце. Для цього потрібно багато енергії, так що годуйте. Але ж не жодної, не одної кукурузи. Це якщо ми кажемо про е, хоч кроси, хоч породи нес-, несучок. Якщо ми кажемо про м'ясо-яєчко, там треба бути більш обережним, там треба дозовано дуже годувати курей. А курці для нормального життя, для нормальної життєдіяльності на день потрібно сто двадцять грамів комбікорму чи зернозуміші такої, ну, поживної. Більше не треба, все інше піде в жир. А, ну, а нам же ж потрібні яйця. Яйця і м'ясо без жиру. Тому о, я годую своїх курей дозовано. Вони не худі, вони не, не, не вмирають з голоду, вони нормальні, вгодовані, нормально несуться в будь-яку погоду. сто двадцять грамів, ну сто сорок максимум, якщо м'ясоєчка велика, більше курці не треба. Бо то все, ну, що занадто, то не здраво. Це вже також е, із книжок, і з власного досвіду, бо я ж кажу, що е, в мене моє господарство, воно таке, знаєте, як дослідницька станція маленька. Все, що в книжках прочитав, я спочатку обкатую на своїх, якщо всі вижили, якщо видають якийсь результат, я то, то, тоді вже можу це радити, і я раджу це, ну, ну, без, без страху, бо я знаю, що це працює. А, бо здебільшого, я ж кажу, я щось вичитую в книжках, десь з зоотехніками спілкуюся, коли когось знаходжу, задаю якісь запитання. Ну, ну, мене цікавить, ну, такий, ну, продуктивний промисловий підхід до, до чого б там, до чого б не було, чим би я не займався. А, я люблю отримувати, ну, такі, ну, я ж кажу, що, а, ну, максимальну продуктивність мене цікавить, бо в мене, ну, доступу до дешевих ресурсів в плані годівлі немає, я все купую, тому маю